Хочеш попасти в нарізку КліпБЕЙТ? Переходи на сайт та щоб надіслати кліп, тисни кнопку, прочитай правила, вставляй посилання, нікнейм, комент. І все, ми побачимо твій момент. Не тягни, може, саме ти будеш у наступному відео.
Е, відпросився раніше додому з двох причин. Я не можу третій день дати показники лічильників. О, до речі, Фісташка, привіт. Третій день не можу дати Володимир, привіт. Третій день не можу, <laughs> сука.
Давно не чулися. А ви знаєте, чому ми не чулися? Бо в мене були, блядь, гості. Люблю тих гостей, сука, щоб вони більше сюди не приїжджали, я міг стрімити спокійно. Небо чекає на завтра.
Якщо ви хочете завести свиню, то візьміть мене на квартиру. О, до речі, ця мілашка оця. Але йом, ну я дивлюсь на неї, мені її з'їсти хочеться, серйозно.
Я ж взагалі, я гравець, я ж багаюзер, я ж читер, я ж метагеймер, я ж сметанник, я, е, я мразь чисто, я криса, я щур.
Лізеш на четвертий поверх балконами, майже доріс, і на третьому відкривають вікно, і ти летиш на асфальт, зламані ноги, травмований хребет, але у пелюстках троянд. Блін, як це романтично, Ділан, ти таке вмієш всяке романтичне придумати. Боже, ти такий романтик, Ділан, боже.
Та коли я бачу твою посмішку, мені здається, що я розтану або полечу на небеса. Ось.
Ерен живий. Чорт забирай. Ех, Ерене. Ех, сука, Ерен, ти, ти живий чи ні? Хто та жінка?
Отак. Ти звикла. Отак.
Ти що, хворий? Мені було дуже страшно. Мене дуже лякають очі його ці в таку мить.
О, ти йоп! Будь ласка!
Просто не розумію, за що я таке заслужила. Чому?
Що таке гашиш?
п'ятсот баксів коробок.
п'ятсот баксів коробок? Ніхуя собі ціни, дядя. Набереш, я тобі, блядь, за п'ятсот гривень достану таке, що ти охуєш.
Бро, вона виглядає набагато старшою без макіяжу. Ти що, сука? Енергійна мілфа, бро. Фу, я думаю, вона більше схожа на гота. Готична енергійна мілфа. <clears throat>
А ну іди сюди, я тебе за яйця потрогаю, ідіот.
Блять. Хто це зробив, сука, Ремброн пішов нахуй. Мене чуть серце не встало, блять. Ахуєть. І що тепер? Хто це, сука, зробив? Які піхерни?
Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого щоденного дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і свята Отця, і Сина, і Святого Духу, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Нет, ви, я вам позвонив для того, щоб розібратися з ситуацією. Ви що то...
От того, что я буду вас слушать, я не психолог. Послушайте, я еще раз говорю.
Под... Во-первых, підождіть, Богдана.
Если вам нужна... Всё, до свидания.
То, що, то, що у вас влазить тридцять чоловік, ще не значить, що ви можете називати себе як е, маршрутка.
Все, до свидания.
Під гандонка йобана, блядь. Підожди, скотина, я тобі щас наберу, блядь, нахуй.
Блядь, блядь, ти зазначив, похуй! Я взагалі не пам'ятаю, що я сказав. Мені треба було ходити до когось з леготипа, п, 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 до цього леготопа, лего... Е, коротше, кор, цей, що управляє, блядь, е, вчить говори, легопета, блядь, якогось. Ой. У мене хуй свербить без Феді, я вже не можу без нього. Коли цей піксель Федя приїде вже в хаті, блядь. У мене хуяка вже все, блядь, задерев'яніла, нахуй. Я вже забув, що коли на дванадцяту було, блядь, Федя, нахуй, вертайся в сім'ю, нахуй. Блядь.
У нас в мемі інсценування, інсценування. У нас в мемі є дві людини. А, а я слова не знаю. Я не знаю слова, розумієш, я не знаю, що писати, я не пам'ятаю, яка там фраза була. Коротше, і там один щось каже йому, і той каже, ну, умовно, о, одна каже там, о, черевічки, і ця каже, ну, черевічки, да, це да, але ту-ту-ту-ту-ту-ту. Друзі, <laughs> ну поможіть, ну зробіть щось. Ви не бачите, мені хуйово. Я не можу, поможіть мені, що це?
Зазвичай це з'являється в комедійних сценах або пародіях. Якщо потрібна точніша інформація чи конкретна фраза.
Ти точніше, треба мені точніше, мені треба понять, з якого це мема в мене в голова зараз вибухне, пойми, ти дура, ти дурна. Я намагаюсь, бо я не пам'ятаю слів, якщо я пам'ятала слова, я б вже давним-давно знайшла цей мем. Філіп, Філіпчик, ти тут, привіт.
Заблокувати нахуй?
Мішань, це їбать окуп, де купляв? Ти що, долбойоб? Кажу, не купляв, мені подарили з ТГ канала про картон. Ти що, ненормальний? Включи звук. Включи звук, щоб ти чув. Не пиши, блядь, питання просто в чат, блядь. Тобі мають відповісти з екрана, блядь. Включи звук, нахуй. Тепер ми переходимо до відкриття. Е, па...
Ну, а, давай, давай ти зайдеш, а ми на стрімі послухаємо, як ти їм пізди даєш.
Давай, давай, давай.
Давай.
Скажеш, коли можна.
Давай, давай, погнали.
Шанси, блядь. Скажи, що, блядь, ну я йому дам, блядь, каву куплю, нахуй, не, не, не нервуйся, блядь.
<clears throat> Алло.
Що є, блядь, та дві хвилини, нахуй, дай катку на топ один вже.
Які дві хвилини, блядь?
Та двадцять кілі, двадцять людей лишив, все, це вже топ.
Які дві хвилини?
Братик, ти лиш запусти стрім.
Ivonyak, блядь.
Та подожди, будь ласка. А, це Філіп? Блядь, єбуть!
Ivonyak, я не розумію, як так можна, блядь?
Віталь, мене єбуть.
Що це таке?
Що є, Ромчику, та вже йдем, блядь.
Чому ти підводиш серйозних людей, брат?
Та будь ласка, блядь, ну що є нахуй? Ну, ну блядь, та ж уже, в нас уже їбуть, вже в процесі.
Ну що почалось? Хто? Ти дивись, дивись, братанчик, ти ж тебе в грі їбуть, це ще початок сьогоднішнього вечора, ти розумієш?
Нас їбуть уже, блядь.
Зараз п'ять хвилин, якщо тебе не буде.
Уже, вже, вже, вже.
Філіп Трембовецький, блядь, вже викликає зв'язки, ти розумієш?
Та я вірю, нахуй, я ж очкую, блядь.
Руля, вибач, Руля, вибач, Руля, перед тобою вибачаюсь, вибач, будь ласка, що увірвався, я не хотів.
Все добре, блядь, а перед мною нахуй! Вибачиться, ні?
Ну, але твій teammate це просто чорт, блядь, ну не можна так робити.
Братик, та, блядь, один раз запізнився.
Клас.
Чистий чорт, за тебе все перенесли, нахуй, блядь.
Що?
Що, через те перенесли?
У мене шахед сусідній будинок в'їбав, вибач, що перенесли, блядь.
Ти вчора арк їбашив, дядя! Що ти мені розказуєш?
Дядя, я відпочивав, це робота, ти розумієш, я відпочивав вчора, мене шахед сусідній будинок в'їбав, я попросив перенести, блядь, що почалось?
А, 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 ти зараз на роботу йдеш, да? А зараз ти на роботу йдеш, да? Блядь, сука, вітер.
А зараз я йду, блядь, на роботу з серйозними людьми, я прийшов вчасно, вибач, да.
Бо, коротше, я типу, ну, типа, якщо вони друзі, тому що Діана Варварук це подруга Міс Мартік, правильно, а не ALEKSOV подруга. Якщо там робить ALEKSOV, значить, вони запрошені як пара були, да. Значить, вони пара, Степан, тихонько, ми їх розоблачили, бля.
От. То я і а, Вероніка не разом. Бачиш, ми окремо. Щоб добитися її, Вероніки, я їй написав раз, другий, третій. Вона не відповідає. Я придумав інший план. Я йду до своїх любимих друзів, Наталочки з ALEKSOV, і йду, фоткаю з Наталочку. Забираю ALEKSOV Наталочки, роблю з нею фотки романтичні в Інстаграм, там сюсі-пусі, тусі-тусі, чусі-бусі, розумієте? Роблю фотки. Віддаю Наталочку назад ALEKSOV. Все, вони собі разом. Я викладаю фотки в Інстаграм. Це бачить Вероніка, бачить, який, е, який а, ахуєнний тип.
Типу, ніхуя собі, в нього там фоточки.
Брат, Братюня, нахуй, Ти все навчу.
Навчиш мене відкривати шампанське? Навчи мене відкривати шампанське.
Пальці в сраку пхати навчу.
Бля, навчи. Навчи, бля.
Наталочко, давай.
Але забрати
Да, ні, ні, блядь, не те. Шампанське давай.
Да, бери, бери стакан. Ой.
Блядь.
Це тобі, це тобі, наливай.
Бля, це олій наливає, блядь.
Давай.
Доброго дня, вельми шановні гості кияни. Вас вітає мер міста Чернівці, Клічук Роман Васильович. Бачу, що зараз у вас відсутнє світло. Тепер питання до пана Івоняка, якого хуя ви не привезли з собою генератора, який ви отримали від міськради на пункт незламності? Ви ж говорили, що це для потреб людей, а до мене доходять слухи, що ви його використовуєте в особистих цілях. Завтра до мене в кабінет на дев'ять ранку, візьміть з собою вазелін, зайвим не буде.
Слухайте, а ми бачили той генератор? Там, ми думали, там звичайний генератор, там отакий дізельний генератор, отакий стоїть.
Реально, блядь. Там генератор, щоб ви розуміли, з місця хуй здвінем навіть з ним удвох, якщо будемо всі
Кажуть, що цілий банилів.
А ти просто прикинь, блядь. От чоловік лежить, от перед ним така жінка, да? І отакі рухи, блядь, постійні. Як тобі? Це ж, блядь, піздець! Сука, тако пот, блядь, з носа стікає, блядь, а вона лежить, блядь, королева, блядь.
Дякую за куні та підтримку. <coughs> Будь ласка.
Оце ресалка, mm-hmm. Коротше.
Хороша ресалка.
Та не можна.
Блін, мені нагадує, одночасно це
табуретка, блядь, блядь! Пусти, блядь!
Піс як?
Блядь.
Я єб...
Фіш як?
У нас є... Е... А, вже, блядь, немає.
Якого хуя?
Ну, а тепер пісяк.
Пісяк.
Хорошо.
Я дрифтую.
Шрінк Анна.
Ігніс бум.
А!
Блін, хочеш?
Ivonyak знову гном!
Банан їсть говно. Банан наївся говна і радується.
Так, так, так. Е. Ні, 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 ні. А. Ну якось так.
Вони повісили морковку. А! Я попався на це!
Е, а, це я двері засканувала. О боже, блядь!
Знаєш, так сидиш, типу, так просто щось на ножку дригаєш і відчуваєш, що тебе під ножкою щось є, і, і можна міні-інфаркт зроби- зловити. Отак нещодавно щось я сиділа, відчуваю, в мене щось шерстяне обтерлося. Фу, боже, як я пересирала. А то виявилось, просто вітер по моєму волосю на ногах проїхався. Я така, а ну ладно, жити можна.